В історію можна увійти по-різному. Герой моєї сьогоднішньої розповіді був чудовим полководцем і отримав чимало перемог. Але в історію він увійшов не завдяки цьому, а завдяки своїй любові смачно поїсти. Мова йде про Луція Ліцинія Лукулла. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про римського полководця і гурмана Лукулла. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, бо якщо це відео набере 30 лайків, я зроблю відео про давньоримську кухню. Ну і звісно, напишіть коментар. Луцій Ліциній Лукулл походив із дуже давнього плебейського роду. Його предки займали різні державні посади. Народився майбутній полководець близько 117 року до нашої ери. Лукулл був представником команди Сули. Під командуванням майбутнього диктатора Лукулл брав участь у союзницькій та першій Мітрідатовій війнах. Під час першої війни Риму з Мітрідатом Лукулл командував римським флотом і отримав ряд перемог над понтійцями. Лукулл не брав участі у громадянській війні Сули проти маріанців, оскільки в цей час знаходився у Греції. Проте став довіреною особою диктатора. Саме Лукуллу Сула присвятив свої спогади, а також у своєму заповіті диктатор доручив Лукуллу опіку над своїм сином. Після смерті Сули Лукулл був намісником Африки, а у 75-му році до нашої ери був обраний консулом. Із початком Третьої Мітридатової війни Лукулл був призначений командувачем римської армії, яка мала висадитися в Понтії. Навесні 73-го року до нашої ери понтійський цар Мітридат VI Євпатор розгромив римський флот консула Марка Аврелія Котти біля Халкідона. Сам же Котта із залишками свого війська був обложений у Халкідоні. Лукулл, отримавши звістку про ці події, припинив рух до Понту і негайно рушив на поміч Котті. Лукулл розбив понтійців і врятував обложених. Після цього римський полководець рушив рятувати місто Кізік, яке обложив Мітридат. У запеклій битві римляни дощенту розгромили понтійців. У 72-му році до нашої ери Лукулл вторгся у Понт, розгромив понтійців і захопив столицю Понтійського царства місто Аміс і головний порт Понту Синоп. Мітридат, не змігши завдати Лукуллу поразки у відкритому бою, підіслав у римський табір найманого вбивцю, щоб той убив Лукулла, але охорона римського командувача знешкодила зловмисника. Мітридат втік до свого союзника і зятя вірменського царя Тіграна Великого. Лукулл почав вимагати у Тіграна видачі Мітридата, але вірменський цар відмовився. Тоді, у 69-му році до нашої ери, без згоди сенату, Лукулл напав на Вірменію. У битві при Тігранакерті Лукулл розгромив 100-тисячне вірменське військо, після чого захопив більшу частину території Вірменії.
Треба зазначити, що у Римі у Лукулла було багато політичних ворогів і просто заздрісників. Головним ворогом Лукулла був Гней Помпей. Помпей заздрив успіхам Лукулла і хотів сам очолити римські війська на сході, щоб захопити багату здобич. Помпей почав вимагати у сенату відкликання Лукулла. Якраз для цього з'явився зручний привід. У 67 році до нашої ери Мітрідат Євпатор зібрав нове військо, перейшов у контрнаступ і розгромив римлян у битві при Зелі. Лукулл був змушений залишити не тільки Вірменію, а й Понт. Плюс до всього, проти Лукулла збунтувалося його ж військо. Помпей використав невдачі Лукулла на свою користь і добився того, що у 66-му році до нашої ери Сенат зняв Лукулла з командування, а на його місце призначив Помпея. Лукулл повернувся у Рим і почав вимагати від Сенату тріумфу, але його політичні вороги не дали йому такої почесті. Лише через 3 роки Лукулл таки отримав тріумф. Ображений Лукулл усунувся від політичного життя, а натомість зайнявся розвагами і бенкетами. Несподівано для всіх виявилося, що Лукулл не тільки полководець, а й неабиякий гурман. Він любив вишукану їжу і знав сотні рецептів різних страв. Бенкети Лукулла вразили Рим. Всю награбовану на сході здобич Лукулл тратив на масштабні бенкети. На стіл до Лукулла подавали рябчиків, журавлів, павичів, різноманітні морепродукти та фініки. Неподалік своєї розкішної вілли біля Неаполя Лукулл влаштував величезні штучні водойми, де розводив різну екзотичну рибу. Лукулл вперше завіз у Рим черешню та абрикос, а також Лукулл був монополістом щодо завезення у Рим дроздів, які використовувалися для приготування різних вишуканих страв. У 56-му році до нашої ери Лукулл отруївся любовним зіллям і помер. Але слава про його бенкети пережила його, і досі існує фразеологізм «лукуловий бенкет», що означає розкішний обід. А що ви, мої глядачі-підписники, думаєте про Лукулла і про його кулінарні, так би мовити, <laughs> пригоди, та й про його військову діяльність теж? Пишіть свої думки в коментарях і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!